Гм-гм-гм. Шановні, чи повинен я щось пояснювати? Вийшов чудовий, неймовірний, найкращий костюм з серії. І як я міг його не купити? Бо він на Джокера. Так, він на Смайлі, за якого я до цього моменту ніколи не грав. Але зараз я усвідомив, що це була помилка. Бо тільки з анонсом цього скіна я зрозумів, що цей персонаж включає в себе буквально все, що я люблю в геймплеї Віппі, що в цілому є логічно. Тож я просто не міг обійти цей костюм стороною, а потім ще й придбав для нього аксесуар. Хоча, правда, не той аксесуар, що йде в комплекті з цим костюмом, бо sorry not sorry, але дві тисячі за аксесуар навіть в пакеті, навіть з умовою, що в пакеті він буде йти дешевше. Ні, я не можу собі такого дозволити. Тож я просто придбав для нього аксесуар за кристалики, який в цілому теж непоганий. Хоча потім я вам скажу, чому придбати його аксесуар насправді є непоганою ідеєю. А так, сьогодні на нас очікує геймплей Джокера. І я вибачаюся за свою двотижневу відсутність, але на це у мене були свої причини. Тож, давайте перейдемо до геймплею. Так, я знову витрачаю свій час задля того, щоб знайти потрібну мені карту. Я сьогодні вже грав на Мунлайті, але у мене вийшла нічия, ніхто не хоче дивитися на нічию. Тож я сподіваюся, що зараз я просто швиденько зможу відігратися. У мене буде перемога, і всі підуть щасливі. Так, о. О. Непогано, непогано. Я бачу, що вона там. Так, ага, ага. Блін, шкода, що... Ой, що ракети ще... Ну, у мене саме так є. О! О, слухайте. Це було швидко, мені таке подобається. Давай сідай. Угу.
Так, що тепер? Я просто заберу оце, бо, ага, Орфей, я тебе бачу, я тебе бачу. Ем, ну що, я йду тобі назустріч. Чекай мене. Угу. Ой! Три, два, один. Ой, запнувся. Ой. Ну, я, звісно, геній думки. Ну так. Два, три. Ой. Ладно, ладно, я думав, що мені доведеться летіти, але окей. Сідай. Так. Блін, ну, тут цей Орфей, але ну, я прям не знаю, ну, щось він занадто вумний. Ой. Ха-ха, Джокер споткнувся. Ладно, ні, пофіг на нього. Тільки зря витратив цього. Так. Час він такий, не резиновий. І ця карта занадто велика, щоб витрачати її на якогось там Орфея. Так, ого, ого, привіт. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Що, ні? Не втечеш. О, ось і Full Presence. Ой. Щось ми трошки розминулися. Да, я чуть-чуть сліпий. Я вже давно не майнер Джозефа, але напевно воно дає про себе знати. Ой. Ем... Ой, ой! Ой! Ой, мама! Ой! Дякую. Так. Ну, пішли. Можна було б палетку зламати, хоча тут прям навіть не знаєш, що швидше зламати цю палетку чи перенести. М. А часу в мене все менше і менше. Так, хто тут є? Хтось тут поряд є. Хтось тут поряд точно є. Але де, звідки воно піде? Нікого не бачу. Ага, я бачу лужко. Ой!
Та що ж таке? Хто тебе сюди звав? Точно не я. Так. Ем, ем, блін, можна було хитанути. Окей. Ну, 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 ну. Ой, бідоська. М-м- з мінусів фаза, да. Ой, боже мій! Ну хто тебе звав? Прийма? Ну, звісно, прийма. Може, швидко щас. О! А, чуть палетка не зламалась. Прям навіть так. Непогано. Непогано. Так. А... Сідай. Так. Ем... Ой. Так. А ну, о! Я... Я на таке не розраховував. Але дякую. В лімітці. Та ти шо? Та ти шо? Угу. Боже, скільки я ліміток вже скіпнув заради ілюзорної лімітки на Джокера. Я бачу вушко. Я бачу вушко, тут хтось є, але де? О, о, Орфей, привіт. Теж, до речі, та... Так. Опа! А от не треба було, не треба було тут е, сидіти. Сам винен. Лейксайд теж непогано. Я думаю, йому тут є де розгулятися. Хоча я рідко бачу Джокера на Лейксайді. На диво. Але, ну, типу, простір великий. Огорож не дуже багато. Я прям навіть не знаю чому. А ще я забув знову музику включити. Геній думки. Так, хто там? Хто тут є? Опа, хто це? Хто це у нас? Ой, лицар. І що це? Навіщо це? В цьому є якийсь е, сенс сакральний, глибокий. Опа. І. Ой. Ну, молодчинка. Пішли.
Це було швидко. Да. Так. Е- тут. Все воно таке маленьке, нічого не видно. Ось що я зараз підібрав, а? А аксесуар їх підсвічує. Що ти? Так. Ой, блін, ну я тільки, тільки ракету зарядив. Я хотів полетіти ось о, подивитися. І що ти? Що ти емоутиш? Тобі не сподобався тероршок? Ну давай я тобі теж дам. Я не жадібний. Ой. Ну, це, звичайно, не тероршок. І? І що? Молодчина. Так. Ой. Ви цього не бачили. Цього не було. Блінка не існує, блінк — це псо. Ем... Я завжди так блінкую. Так, е- а машинок все менше і менше. Угу. І де всі? Де всі? Де всі? Махат, ну де ви? Ну я прям назустріч вам вибіжав. Ну, я чекаю. Я чекаю вас. О, я бачу. Опа. Блін, а блінка в мене вже немає. А на пофіг, може я встигну її підбити. чотири, три, два, один. Ой. Йопересити. Слухайте. Другий терор за матч. Це прям сильно. Би мені так в рангах. Хоча ладно, я вже походив з ним в ранги і в кінці сезону того, і в цьому сезоні я походив скільки матчів. Ну, я мало походив, я походив десь матчів п'ять, максимум сім, я не знаю. У мене все було перемоги і дві нічиї. Типу, так, непогано, але щось я... I don't know, я прям не знаю. Щось мене страх бере. Давайте двадцять лайків на цьому відео, і я буду ходити в ханторанги. Я знаю, що ніколи не набереться... Так, о, вітла. Ніколи не набереться стільки лайків на моєму відео, тож... Так.
Давай, давай. Ой. Ха-ха. Ну що тебе, посадити? О, блін, він так мило її тримає. Ні, я не можу. Я не можу, хай біжить. Вона занадто мила. Угу. І так, ось такі у нас сьогодні були матчі, а тепер трошки моїх думок. Як я вже сказав, мені сподобалося грати за Смайлі. Я шкодую, що я тільки зараз відкрив для себе цього персонажу, бо його геймплей приємний і не такий вже складний, як я думав. Бо до цього я пару разів намагався за нього пограти, але чомусь я не міг розібратися в його геймплеї. Не знаю, може в мене була одна клітина мозку, бо по факту цей персонаж не вимагає ніякої мозкової діяльності активної. Але, але, мені сподобалося, як я вже сказав, я навіть трошки походив за нього в ранги, хоча я боюся ходити в ранги в цілому зараз, але можливо, можливо, колись це зміниться і я почну ходити в ранги частіше. А тепер я також хочу трошки сказати про свої думки стосовно рангів і геймсенсу в цілому, що я подумав в останній час, усвідомив для себе. У мене є бажання підняти свій рівень гри в цілому, і це стосується як рівня гри на гантах, так і рівню гри на сурвах. На даний момент більше стосується сурвів, проте у мене не дуже багато можливості тепер ходити в ранги. Раніше я ходив по дві години в вечірній і був щасливий, а тепер у мене курси і все. Я дуже боюся, що мій і без того низький рівень гри ще й просісти може. Тож я хочу влаштувати собі невеличкий марафон, можливо, з наступного сезону, може все-таки з цього, як буде у мене можливість таки ходити в ранги і спробувати підняти свій рівень гри. Якщо вам цікавий такий контент, то можете підписуватися на мене і слідкувати. Я більше напишу про ці думки, скоріш за все, в своєму телеграмі. До речі, думаю, що в свій телеграм я запощу матч, який ви бачите зараз на фоні, бо зараз ви побачите лише шматочок його, але цей матч можна описати: я був тупий, але сурви були ще тупіші. Тож, можливо, комусь це буде цікаво. А так, а так.
Зараз в мене буде трошки більше можливості знімати відео, тож контент знову стане регулярним. Тому підписуйтеся на канал, на мій телеграм-канал. Я думаю, в найближчий час точно повинно бути щось цікавеньке. І дякую вам за перегляд. Як завжди, з вами був Varf, і побачимося за тиждень.